І так швидко пробіжимось по тренуванням, якщо у вас вже визначили перші зміни в суглобі дегенеративні, тобто руйнування суглобу, коксартрозу. При початкових, якщо це не дегенеративно-дистрофічний прогресуючий тип артрозу, де корекція і реабілітація направлена лише на гальмування процесу. І цей процес дуже стрімкий і він веде в короткі сроки до заміни суглобу. Якщо це не цей випадок, а це трапляється дуже рідко, в основному це через вікові зміни, чи травми, чи вроджену патологію, перенесену в дитинстві, то ми зміцнюємо по такій схемі. Ми не виконуємо загальні тренування. Краще, якщо вам покажуть комплекси на кожен день на 10 хвилин саме для кульшового суглобу в домашніх умовах. Тобто вранці ви встали, трішки пропрацювали суглоби і пішли собі на роботку. Але важливо займатися ще 2-3 рази на тиждень загальним корсетом м'язовим. Але це не мають бути загальні, як звичайна людина. Чому? Тому що там не можна випади, не можна присяди з вагою, не можна працювати зі штангою, звісно. Обмежуємо болгарські випади, випади взагалі, тобто вся ізоляційна робота на одну ніжку прибирається. Ще, наприклад, така вправа, як закрокування. Дуже важлива вправа при коксартрозі, але важлива висота степу. Не можна зашагувати на блоки спеціальні для зашагування. Нам потрібен лише звичайний степ, який імітує сходинку. Жим платформи використовується тільки в укороченій амплітуді. Не можна стрибкових рухів, ніякі скакалки, перестрибування. З роботою м'язів спини та грудних м'язів обмежень немає. Ми навпаки гарно закачуємо м'язовий корсет м'язів спини, попереку, пресу та грудних м'язів для підтримання корсету хребта, щоб не було змін у хребті у зв'язку з недостатністю функції кульшових суглобів. Думаю, зрозуміло, що не можна біг, а якщо це стосується кардіозони, то краще замінити на орбітрек.
Якщо в тебе коксартроз 2-3 ступеня, але в тебе немає можливості ходити в тренажерний зал, для тебе в мене є спеціальний блок тренувань в домашніх умовах. Пиши в Дірект коксартроз, і я вишлю всю детальну інформацію.